Доброго ранку, дорогі підписчики і глядачі мого каналу. Сьогодні дощик, і я пішов теж по гриби. Не знаю, як що, як получиться, яка буде знахідка, але думаю, йду, подивлюся, позбираю дари природи. Тож, дивіться, насолоджуйтесь. Дякую. І так, дорогі підписчики, заходимо в грибляночку, роздивляємось, і тут у нас перша знахідочка. Перший білячок. Не такий великий, але один є. Погризаний такий. Що ж, будемо дивитися. Може, десь ще знайдемо напарника. О, погода сьогодні така не дуже. Одного грибочка знайшли. Ліс увесь мокрий, роса, дощик потихеньку накрапає, але що ж, а ми йдемо по гриби. По білі карпатські красені. Такий весь мокрий ліс. Я взяв костюм водонепроникний і потихеньку будемо збирати гриби.
Якщо щось буде. Ну, одного вже знайшли, тож початок є. А що буде потім, будемо бачити. Головне йти і збирати, яка б погода не була. А грибочки, коли дощ, вони ще більше ростуть. О, бачите, появилися рижики, молоденькі, гарні. Це дуже смачні гриби, жарені. І головне, чистенькі, жарені в сметані. То така смакота, що за вуха відтягнути не можна. Або на рижики треба було брати кошар. А я взяв, на жаль, так таку сумку, а вони усі потрощаться, бо вони дуже крихкі. Ой, синяків скільки тут наросло. І ніхто їх не бере. Ну, дехто бере, то виварює їх там, вимочує, різні процедури виробляють. Я йшов із дому, а дружок уже пішов був на грибочки з братом. Він думав, що я сьогодні не буду йти, то а він у мене дуже такий грибляник сильний. Бачите, який туман. Дощ потихеньку моросить. Але не біда. Сильний не падає, то будемо Йти і шукати білих. Мухомори такі порозкривалися гарні. Багато людей збирають їх, сушать. Казали, що за кілограм сушених 4000 гривень. Ну, так непогано, але вони легкі і треба їх багато, щоб насушити. Весь захекався. Але потихеньку, потихеньку ми піднімаємось угору, у більш грибні місця. Не знаю, куди мене дружок десь веде. Тут, бачите, уверху самому аж хата є. Тут давно люди жили. Нічого, ні світла немає. Просто свічка, і так люди здавна бідували. Бачу, хтось там уже є. Тут вони через літо тримають корову. Корову тут у них пасуть, то закривають їх. А взимку зганяють у село. Ой, який туман, туман, туман. Подивіться, який туман. Нічого не видно. Дощик потихеньку накрапає. Оце краса.
Так, дорогі підписчики, бачите, яка в мене знахідочка. Не знімав, як я їх збирав, бо дощик. Бачите, туман який, буду пакувати у торбинку. Таку свою знахідку сьогоднішню. Непогані, але я ще на грибальці. Подивіться, які гарні грибочки. Що ж, ще будемо шукати. Зараз повідрізати їх, бо вони ламаються. То повідрізаю шапочки, щоб не поламалися. Отак. А вдома вже будемо класти, сушити, чистити. Такі гарнющі. Ці у мене. Треба кошар брати, але кошарові не дуже мені вдобно, чогось не знаю. А так рюкзак, а в рюкзак на плечі і поніс. Весь уже мокрий, але нічого. Пожертвуємо цим. Так. Шапочки ми в один пакет складемо, а ніжки в другий. І так вони в мене будуть чистенькі. Ой-ой-ой. Сьогодні і дощ, але гриблянків дуже багато. Сьогодні у нас неділя, вихідний день, то всі грибарі на гриби зібралися. А корінчики ми складемо окремо і не будуть маститися шапки. Отак, дорогі підписчики.
Ми будемо продовжувати грибалочку. Так. Трохи холодновато сьогодні вже май. Але якщо йдеш, то не холодно. Якщо б сів, то так. Так, тут дружок мій прийшов. Що ж, будемо йти далі. По грибочки. Такий туман. Вдалині, дивіться, нічого не видно. Зараз на 10 метрів нічого не видно. Але нічого. Може, менше грибників буде ходити. Будуть ся бояти холоду. Що ж, йдемо сюди навпростець. Такий, бачите, туман ще. Знову у нас такий красень. Мені грибляники залишили. Стільки їх багато було, але мого зоставили. Дивіться, який розпуклий. Це, навірно, вже осінні. Гарні. Знову. Подивіться, який красень. Ой-ой-ой, як він міцно тримається. Як тебе вимкнути? О. О. Подивіться, який білячок. Біленький. Що ж?